Обікрали укриття. У Чернівцях на вулиці Головній, 120 невідомі винесли крани та подовжувач з тільки-но відремонтованого сховища. Ремонт укриття на вулиці Головній, 120 розпочали наприкінці червня. Цього тижня підрядник мав здавати об'єкт департаменту. Утім, прийшовши в понеділок, працівники побачили неприємність.
Знайшли, що вирвали двері, колодку і вкрали переноску, три крани з умивальника, там з бачків, де запасна вода стоїть. Отаке случилося. Хто це зробив, ми не знаємо, але неприятності.
Збитки підрядник оцінює в декілька тисяч гривень. Каже, на перший погляд це дрібнички. Утім, бідкається, що наступного разу можуть вкрасти решту речей, які закуповувалися за гроші міського бюджету.
Приїхали приймати роботи, вони ще не прийняті, і, на жаль, це знову треба буде нам відновлювати за кошти громади. А по суті, виходить така ситуація, що ми часто чули до цього, що були випадки, що закриті сховища, люди не мають доступу, а зараз виходить такий варіант, що самі бачите, навіть коли сховище то закрите, все одно люди собі знаходять випадки, щоб щось збити, зняти і потім, ну, не знаю, або додому взяти, або продати, не знаю.
На поточний ремонт укриття міська рада витратила понад 300 тисяч гривень. Для комфорту мешканців тут пофарбували стіни, залили бетоном підлогу, почистили вентиляцію, замінили сантехніку і повністю оновили освітлення.
Тут її не було. А тепер ви бачите, що все видно, гарно. Лише люди не вміють цінити.
В міській раді кажуть, такі випадки не поодинокі. Нині в місті встигли відремонтувати 6 сховищ, і в інших також були дрібні крадіжки. Люди викручують лампочки, знімають нові крани і плафони та навіть виносять лавиці. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.